Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Анастасія Матушенко, випускниця курсу Bootcamp Online. Анастасія розпочала своє навчання у червні 2022 року. Її навчання профінансувала американська компанія Customer Times, приватний інвестор, віце-президент продажів Customer Times Костянтин Передерій та компанія GoIT. Отож, давайте розпочинати сьогодні наше інтерв'ю. Анастасія, привіт! Анастасія, підкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Стажуюся в GLOBUS.studio на позиції fullstack розробника. Це інноваційна компанія, що спеціалізується на розробці мобільних і веб-додатків для електронної комерції і не тільки, із застосуванням рішень на основі AI. Продовжую розвиватися в галузі fullstack розробки, отримую нові навички, PHP, jQuery, робота з ООП, F3 фреймворком і також покращую рівень англійської.
Яким твоє життя було до IT, чим ти займалася?
Я закінчила консерваторію за фахом музикознавець. В основному моє життя було пов'язано з музикою. Працювала культорганізатором, після чого переїхала в інше місто і стала шукати нову роботу. Мені хотілося більше віддалено, тому я задумалася про IT, мені хотілося бути більш мобільною. І після цього я пішла на курси з верстки, але мені не вистачило тих знань і довелося влаштуватися на іншу роботу.
Анастасія, розкажи, будь ласка, з чого розпочалося твоє знайомство зі школою GoIT, чому ти вирішила обрати саме нас? Поділись, будь ласка.
Цікавитися IT я почала ще давно. Мені було цікаво, як працює код. І я проходила безкоштовні міні-курси з HTML та CSS. І через деякий час, ще до війни, я вирішила відновити навчання і зробити це своєю професією. Закінчила курси з верстки, але там не було JavaScript, який був дуже необхідний, і його було потрібно вчити самостійно, як фреймворки, препроцесори та інше. Тобто зовсім недостатньо було тих навичок для працевлаштування, і через що довелося влаштуватися на проміжну роботу в іншій галузі, яку я вже втратила через війну. Але завдяки цьому в мене з'явився час для вивчення інших технологій, і пізніше мені знайомі розповіли про марафон у GoIT і запропонували взяти там участь, приймала участь з марафоні з верстки. І мені зателефонував менеджер, розповів, що є можливість для переселенців навчатися в групі за грантом, І мене взяли в групу. Це було неперевершені відчуття, тому що це була моя мрія.
Чи ставила ти собі якісь некар'єрні цілі, коли розпочинала курс?
Було саме те, чого я хотіла, тому основною мотивацією було бажання. Я дуже хотіла стати хорошим розробником.
Я знаю, що ти проходила навчання в період повномасштабного вторгнення, так? Ми це все розуміємо. Ти шукала роботу в період військового стану, який досі триває. Наскільки це було легко чи важко знайти першу роботу?
Нетворкінг зіграв свою роль. Дуже важливо мати правильне оточення і людей, які тебе підтримують. Я переглядала вакансії, було чимало стажувань із подальшим працевлаштуванням, але часто було потрібно перебувати в тому ж місці, де їх офіс.
Як ти вважаєш, чи важлива англійська мова в сфері, чи були в тебе співбесіди англійською мовою, можливо, якась частина проходила із них англійською мовою, і який рівень англійської мови ти мала на початку курсу, який він в тебе зараз?
Бесід англійської у мене не було, на жаль. Англійська справді дуже важлива, її потрібно так само старанно вчити, як і технології. Мій рівень pre-intermediate, але я займаюся репетитором від компанії і впевнена, його підвищую.
Перед тим, як ти отримала свій офер, в скільки етапів в тебе проходила співбесіда, якою вона була і як ти до неї готувалася?
Два етапи. На першому запитували про технічні скіли, що знаю, наскільки поглиблено, про рівень англійської також. На другому дали технічне завдання. Все пройшло досить швидко.
А як ти вважаєш, роль софт-скілів, вона важлива для роботи в команді і які компетенції необхідно розвивати для того, щоб класно працювати в команді? От чисто на твою думку.
Так, софт-скіли дуже важливі у роботі. Дуже цінується робота в команді, комунікабельність, уважність, цілеспрямованість. І також одним із важливих софт-скілів є самопрезентація. Тому під час співбесіди важливо вміти розповісти про себе.
Знаю, що можеш зараз не згадати точне число, але хоча б орієнтовне, скільки співбесід ти пройшла перед тим, як працевлаштуватися, і скільки резюме ти надіслала?
Влаштувалася з першої співбесіди, тому резюме відправляла один раз.
Нічого собі, оце класно, оце результат. Налаштувалася, підготувалася, прийшла, побачила, перемогла. Розкажи, будь ласка, про те, з якими труднощами ти на навчанні стикалася, що для тебе було от прям надважке, а що, можливо, тобі давалося легко, і які моменти ти можеш згадати із теплом?
Курс був справді дуже інтенсивний. З самого ранку навчання, пару годин на себе і знову навчання. Допомагало те, що це було цікаво, і думка про те, що далі можливо буде робити більш складніші та круті речі, і якщо не зупинятися і старанно все виконувати. Мені подобалося проходити кахути, і було захопливо брати участь у командних проєктах.
З теплом згадую наші командні мітинги по ночам.
А як щодо блоків навчання, який для тебе був найважчим, на твою думку?
Да, все було дуже цікаво і, мабуть, ну, можливо, трошки React і Node.js важкуваті, ніж JavaScript, те, що було.
Як ти вважаєш, чи допомогли тобі ці командні проєкти для майбутньої твоєї роботи?
Командні проєкти мені дуже допомогли, тому що багато практики і не такої, як просто якісь завдання. Тут повністю практично самостійний проєкт. Так, він відрізняється від комерційних проєктів, тому що ті більш масштабні, складніші, але структура сама додатку – це досить наближено було до справжніх проєктів.
Анастасія, підкажи, будь ласка, чи допомогли тобі матеріали з курсу під час проходження співбесіди і чи користувалася ти ними вже під час своєї роботи?
Мені стали в нагоді матеріали, іноді можу переглянути конспект. Особливо були корисні матеріали додаткового курсу з MySQL, тому що нещодавно почала працювати на новому проєкті з цією базою даних.
Які ти можеш дати поради студентам, які зараз перебувають на етапі співбесід, як до них готуватись?
Як я вже казала, одним з важливих софт-скілів є самопрезентація, також важливо чітко уявляти, чого ти хочеш.
Угу. Чудова порада насправді, тому що дуже багатьом людям здається це не таким суттєвим і не таким важливим, як, наприклад, технічна частина. І дуже багато людей пропускають цей момент самопрезентації, тому я рекомендую дослухатись до порад Анастасії, готуватися до своєї першої, другої, третьої співбесіди, яка б вона у вас не була, і старатися себе максимально продати. Що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом до IT-сфери?
У мене з'явилася нова робота, яка мені подобається. Я до цього і прагнула.
А як ти вважаєш, чи кожен може бути програмістом?
Залежить від бажання, цілеспрямованості та можливостей. Ноутбук, стійкий інтернет, місце і час для занять – це важливо. Якщо є бажання, то немає нічого неможливого.
Анастасія, хочу в тебе попросити дати три найважливіші поради для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Працює правило 3 П: послідовність, праця і ще раз праця.
Це насправді дуже важливо. Працювати над собою – це дуже тяжко. Працювати над собою – це фундаментальні, просто треба прикладати зусилля, але вся ця праця над собою, вона того варта, тому що кожного дня ми можемо ставати кращою версією себе, і кожного дня ми можемо змінювати своє майбутнє.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Анастасії. Пам'ятайте, що ви можете все, на що ви наважитеся, і до нових зустрічей!